Привітики, любі друзі! Хочу з вами поділитись трішки проповіддю ту, яку я сьогодні пізнав і почув з хлібів наших сьогоднішніх від місії Слова Божого. Чи ви знали, що людство, воно вже на 97% знає, що нас чекає, і залишилось лише 3% того, що дійсно не знає, що буде. 3% – це не так багато. І тому ми маємо розуміти, що нас чекає. Це другий прихід Ісуса Христа. І живучи в цьому світі, ми не можемо знати, що буде там, але ми можемо прочитати це в книзі Откровення, що нас чекає і що буде з нами у вічності. Чи Господь скаже до нас: «Відійди від мене, я тебе не знаю», чи Він прийме тебе всім своїм серцем і, відповідно, ти будеш жити в раю, а не в пеклі. І кожен пристане перед судом Божим і буде відповідати за те, що вчинив в цьому світі, за всі свої гріхи, які він зробив тут. Амінь.